Привітики! Мене звати Юля і я співвласниця SMM агенції x два S M M. Якщо ви SMMник або тільки починаєте свій шлях, цей канал те, що вам треба. І сьогодні ми поговоримо про взагалі страшний сон SMMника, про те, що ніколи, чуєте, ніколи не можна говорити клієнту при зустрічі першій, та й загалом потім, на будь-якому дзвінку і так далі. Хіба він вам багато платить і вам прям все одно? От тоді можна. Так от, яка ж ця найгірша фраза, котру не можна говорити? Барабанний дріб. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Я зроблю все, як ви скажете. Ву! Ну, здавалося, що тут такого і чого її не можна говорити? Ну, типу, як ви хочете, так я й зроблю. З однієї сторони, все окей, ну, типу, якщо вам гарно платять, ви можете робити все, що вони хочуть, ну, типу, і прям не запарюватися над цінностями, цілями, над тим, що ви хочете. Але це дуже коротка доріжка до вигорання, це по-перше. А по-друге, ви ж не хочете бути просто виконавцем. Загалом у сфері маркетингу, креативу клієнти шукають не просто виконавця, не того, хто просто буде тикати кнопочки, умовно. Вони шукають експерта. І я певна, що в якийсь момент от такої роботи, коли ви будете працювати чисто як виконавець, вам захочеться, щоб вас визнавали як експерта, щоб вам не говорили, ну, типу, це ви розумієте, що ніякої такої аж похвали не буде. Ну, типу, це похвала за те, що ти зробив так, як я тобі сказав. Хіба вам окей? Ну, типу, якщо вам окей, то кажіть, що хочете. Дуже важливо зрозуміти та побудувати партнерські відносини з клієнтами. Щоб не було цього, ніби ми підрядники, ми ваші партнери, ми працюємо разом на досягнення тої чи іншої цілі. Типу, я маю розуміти, для чого ви це хочете. Я буду пропонувати якісь інструменти для цього. Я не буду робити все прямо, як ви мені сказали. Сказали, хочу, зроби п'ять дописів. Ви такі, окей, зроблю п'ять дописів. А може там не треба було тих п'ять дописів? Ну, типу, щоб що? Давайте додамо трішечки цифр та статистики. Загалом вісімдесят два відсотки клієнтів хочуть бачити експертів, а не просто виконавців. І шукають в своїй компанії, відповідно, таких людей. Також додамо до цього ще трошечки цифр, якщо вам цього було недостатньо. Якщо клієнт бачить у вас партнера, він залишається з вами у два, а то й чотири рази довше, ніж би наймав вас просто як виконавця. Тобто кожен раз, коли ви кажете клієнту «я зроблю все, як ви хочете», ви скорочуєте свій ел ті ві клієнта. Це не означає, що ми йдемо у протест і не робимо нічого, що хоче клієнт, але нам просто треба розуміти і ну прям з розумом підходити до цього питання. Клієнт ж не розуміє в цій сфері абсолютно нічого, ну, здебільшого. І вам треба розпакувати його запит, зрозуміти, для чого це треба, і запропонувати, які інструменти і як саме ми можемо це закрити. А не просто клієнт собі думає, що для охоплення було б добре зробити оце. А ви розумієте, що воно так не спрацює, але ви все одно робите, бо ви робите все, як клієнт хоче. А ще, якщо ви просто виконавець, то є статистика, що вам і будуть платити менше, бо вони не відчувають від вас експертності. Тому і найгірше, що ви можете сказати на першій зустрічі, на першому дзвінку: я зроблю все, як ви хочете. Але ми знімемо для вас все, що ви хочете. Тому, якщо у вас є запитання, теми, про котрі ви хотіли б поговорити, пишіть нам в коментарях. Та обов'язково залиште вподобайку цьому відео. І не тільки цьому, можете всім. Ну і звісно, підписуйтесь на наш телеграм-канал S M M Besties та нашу сторіночку в інстаграмі. Адже дуже часто ми шукаємо спеціалістів у власну команду саме серед наших підписників. А на зв'язку була Юля з ікс два і до зустрічі в новому відео, колего. Па-па!